Артуре! Артуре! Ну нарешті. Це наречений боніаніни. Ти знайшов її? Поки що ні. Не втрачай надії. Шукай далі. Артуре, ми знайшли тобі роботу. Справжню роботу. Дякую, не треба. Він володіє якоюсь магією, тож ми взяли його з собою. Тут. Вона створена не для людських очей. Її споглядають душею. Неймовірно. Вона чекала на нас дві тисячі років. Артуре, Артуре! Швидше забираймося. Тут скрізь копи. Ця статуя просто неоціненна. Саме тому ми з вами тут. Щоб оцінити неоціненне. Ці етруски були не сповна розуму. А? Вони навіть вірили, що траєкторія польоту птахів може передбачати їм долю. Лише хотіли грошей, та він Він шукав двері. Прохід до потайбіччя. Химера. Тільки у кіно.